Всім доброго дня! Ласкаво прошу на канал Магічні знання та практика ритуалів. І сьогодні пропоную такий невеличкий розклад на те, що мене чекає в найближчому майбутньому. Ви маєте самостійно загадати, який це буде проміжок часу, але не рекомендую загадувати більше, ніж на три місяці. Тому що це доволі такий короткий розклад. Для того, щоб подивитися на такий тривалий період часу, треба робити найбільш розгорнутий варіант, набагато більше карт по конкретній життєвій сфері, щоб більш точніше сказати, да? Тому що це більш такий буде такий загальний, да? На короткий час, на коротку таку часову перспективу. Ось, буде кілька варіантів, десь орієнтовно, скільки зробити. Ну, хай буде варіантів п'ять. Да? п'ять варіантів. От вибирайте свій варіант, загадуйте число від одного до п'яти і будемо розглядати. І так, що чекає мене подоль, ну, що мене чекає в найближчому майбутньому? Так, перший варіант. І так, що вас чекає? Ну, тут кілька може бути варіантів. Якщо ви чоловік, то ви, ну, ви взагалі такий, доволі таки романтична натура. Да, ось рицарь кубків говорить, що у вас все буде повна мажурі, е, з вашою коханою чи коханим. Почуття будуть через кубок переливатися, тобто такий буде романтичний період, такий конфетно-букетний період, е, такі при, приємні життєві судьбоносні зміни будуть відбуватися. Тут, можливо, ви знаєте свою е, другу половинку, у вас такий буде романтичний період, або якщо у вас вже у відносинах, то у вас відновиться, знов почнеться оцей конфетно-букетний період, і це доволі буде такий швидко, да? Тобто це все буде дуже швидко розвиватися, ем, дуже швидко, в такому плані, що вам навіть буде важко керувати цією своєю любовною ситуацією, ну, але врешті-решт чимось доведеться жертвувати. Ось, от не знаю, що це стосується, але, ну, от, взагалі ця от любовна ситуація, ці любовні стосунки будуть такі для вас доволі болючими, травматичними. Якщо ви жінка, то, ну, такий варіант трошки буде іншим, оскільки у вас буде такий е, о, паж, ну не паж, а такий чолов'яга, Такий доволі таки романтичний, який буде, будете кохатися, ну, буде задоволений, інтим, секс, все це буде, але це людина, яка лише от для того свою вигоду чекатиме. Да? Ну, такий собі альфонс, назвемо це. От буде використовувати, ви будете думати, що це вже ваша доля, це так швидко все буде відбуватися, ви така будете в таких розових окулярах, в такій ейфорії, але врешті-решт це, ну, доведеться жертвувати, або ви, ну, ви будете вагітними цієї людини, але для вас це буде така жертва, це буде не доволі таки неприємним якимось сюрпризом, і ви в такій будете недвозначній ситуації. Так що дивіться, будьте обережними і не кидайтеся в усі тяжкі. Тобто інтим інтимом, любов любов'ю, але якийсь раціональний підхід має бути. Другий варіант. Що вас чекає? Ну, якась така стабі... ситуація буде на самотьок, не по уміряності, да? Тут уміряність, король е, посохів, маріонетка і п'ятірка мечів. Да? Е, дещо ви кинете так на самотік, тобто перестанете, ну, якась така рівновага буде, певний баланс в якій ситуації, це буде пов'язано е, з чоловіком король посохів і пов'язано з тим, що ця, ну, от ця людина буде намагатися вами маніпулювати. Да? Вона або вже зараз маніпулює, але найближчим часом от це таке трошки так зупиниться, він припинить це робити. На самотьок ситуація буде. Ось. Але врешті-решт це все випливе до того, що вам доведеться до якогось такого конфлікту, все-таки ледь не до бійки, такої сварки, такої, що летітимуть і шибки, і тарілки, тобто все буде битися. Ем, ну, доволі таки конфліктна ситуація, да, ледь до мордобою дойде. Е, можливо, це з якимись маніпуляціями, шахрайством пов'язане з цією людиною, яка врешті-решт, попри те, що це наче так якось зараз в такому періоді спокою, начебто як затихло, але врешті-решт тут буде така конфліктна ситуація, тому будьте обережними. Будьте обережними, не піддавайтесь на провокації, на маніпуляції, перевіряйте все, нікому надзвичайно довіряй, але перевіряй. От, це буде вашим девізом. Ось. І будь-яку конфліктну ситуацію не, ну, не кидайтеся з гарячої голови. Все ретельно обдумайте і зважте всі за і проти. Третій варіант.
Десятка пентаклів, туз пентаклів і сонце. Так, і сонце, і паж посохів. Ну, четвертий варіант для вас це найкраще. У вас все буде в ажурі, все буде чудово, ну, в родині, тобто в родинних стосунках, сімейних, гроші йтимуть, можливості. Вас, цей період буде таким, знаєте, вам навіть вас оберігатимуть боги і до вас, з вас буде сипатися як з рога достатку. Тобто у вас будуть гроші, можливості. Кого хто там вагітний чи думає створення сім'ї, буде родина. І це все буде, ну, це буде так стабільно, це буде абсолютно без жодної хмаринки, ну, ніщо не затьмарить цей ваш період, тобто, ну, ніяких таких проблем абсолютно не буде. Тобто всі будете всі живі, здорові, проблем не буде, і навіть, ну, фінальна така карта, паж посох говорить, що ви будете задоволені, у вас буде, ну, багато любові, тобто це інтим, секс, тобто ви будете сексуально задоволеною людиною, всі будуть вами зачаровані, тобто, ну, так, як це так е, сформулювати, всі будуть хотіти грітися в е, вашій посмішці, да? Тобто, ну, ви така будете, ви, чи, чи ви жінка, чи чоловік, будете отаке сонечко для всіх, що готові вам лише за вашу посмішку пробачати вам все, тобто до вас, ну, все йтиме вам в руки. Ну, баловень долі будете, тому це надзвичайно чудовий варіант, я вас вітаю. Ось, і з родиною все буде добре, і взаємопорозуміння, тобто, ну, все чудово. То дай Бог кожному, щоб так було, як у вашому варіанті. Четвертий варіант. Четвертий варіант, на вже ситуація гірша. Гірша. Вас чекають матеріальні трати. Ну, можливо, навіть якщо це будуть дуже великі матеріальні трати, це навіть бідність якась. Можливо, нас, вас звільнять з роботи, тобто втрата якогось матеріального ресурсу, джерела доходу, тобто, можливо, це робота, це навіть якийсь бізнес, через вашу особливу дурість, якісь помилки, тобто, ну, ви щось таке чудите, якісь неправильні кроки зробите, будете помилятися, і це призведе до втрати вашої стабільної ситуації, яка є зараз, це і в фінансах, і в родині, тобто почуття, взаємовідносини, тобто ви втратите цей свій стабільний фундамент, да? Ось, і вам доведеться оборонятися.
Ось, стояти в обороні від усіх, чекати неприємностей з усіх сторін, тому будьте дуже обережними, не робіть ніяких дурниць, особливо з матеріальної сфери. Тобто якісь покупки, можливо, ви задумаєте кудись інвестувати. Ну, от зараз е, така тема, от криптовалюти, якісь такі цифрові активи, чи навіть і в, в депозит в банку, чи ще якісь такі вкладення, це будуть абсолютно неправильними кроками. Нікуди нічого не інвестуйте, не вкладайте, грошей не позичайте, бо не віддадуть, на дурачка впадуть, тобто будуть, якось ситуація так зійде, ну і ви тратитесь без грошей. Да, і це ваш фундамент, тому що як не крутіть, але матеріальна складова в наш час це один із таких важливих елементів, ну, фундаменту вашого стабільності. Тому будьте обережними і дивіться в оба. Це четвертий і п'ятий варіант, останній. Останній варіант, щось теж. Ого, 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 ого. Ой, ой, друзі. Так, не знаю, що ви бачите. Ага, ось. Ну, ви знаєте, от за п'ятий варіант найгірший. От, дійсно найгірший. Е, як вам сказати? Ну, чекайтесь неприємностей і горя. От як би неприємно це казати, але я як майстер, ну, людина, майстер має вам це говорити. Тобто не говорити, що все буде добре, от не хвилюйтеся. Звичайно, що треба зберігати оптимізм, але ж не бути дурним чи дурепою. Да, дев'ятка мечів, вісімка мечів і десятка мечів. Ну, дев'ятка мечів це говорить, що ви будете в страшній істериці, в депресії, так, що ви просто будете криком кричати, вас буде рвати зсередини, от пекло буде, як то кажуть, під вами начебто розкриватися. Ось, полум'я пекельне. Ви будете, заженете себе в капкан через власні, власні помилки, власні якісь такі дурощі, неправильні кроки. І врешті-решт ситуація приведе до того, що ви втратите, що будуть якісь такі втрати, які неможливо буде відновити. Тобто щось остаточно піде. Ось. І, ну, це так таємницю, це ж навіть, тобто невідомо, що це саме буде, бо карта Верховної Жриці говорить, що невідомо. Ось, але ця карта Верховної Жриці говорить, що вам ще варто вдатись до якоїсь магії самостійно, щоб, ну, магічно захиститися від цього, від бід, якихось нещасть, які йтимуть до вас, які чекають вас на майбутнє, найближче. Ось, вам треба, ну, провести ритуали, помагічити, інакше. Крім того, от ці три карти, ну, не хотів це доказати, але це говорить про смерть. Можливо, хтось із ваших рідних, ваших друзів. Ну, а в найгіршому випадку, що навіть вас чекає смерть.
Ви знаєте, скільки от не роблю розклад, а такого ні в кого ще не траплялося. Ну, це перше. От саме така комбінація всіх цих трьох негативних карт. Оце найгірші карти. Там навіть не башня, не смерть, бо смерть майже не означає смерть фізичну. Багато хто боїться, ой, смерть в розкладі. Ні. Ну, навіть і не знаю, яку дати пораду. Хто знає, тут, тут це хіба що те, що вам треба звернутися до магії і дивитися, в чому ситуація. Можливо, якийсь це негатив магічний, і на вас отакі біди будуть сипатися, бо, ну, такий варіант стільки негативних карт, ну, це може на це вказувати, що хтось у вас там добре магічить. Або якісь ще просто, знаєте, от така доля, яка тяжка, страшна виходить людини, там от що якась така смерть, ти бачиш, що, ну, по-різному трапляється, ну, очевидно, вам треба звертатись до магії, до навіть і не тільки самостійно, бажано ще й до професійних, да, от, на розклад, на діагностику, що відбувається в вашому житті. Тому що, ну, дуже таки печальна така ситуація. Ну, вам треба, при всій складність, вам треба не істерити, дивитися холодним розумом і не потрап... і це допоможе вам не потрапити в цей капкан, який ви який самі себе заженете. Да? Тому що людина, коли в якійсь такій складній ситуації, коли вона депресує, коли в неї істерика, вона не бачить раціональних шляхів, вона не бачить так, як має адекватна людина бачить і, і знаходить вихід, вона не знаходить, вона себе загонить в ще більші проблеми, все більше складності, все більше якісь такі горе, неприємності, і це веде до дуже летальних випадків. Ось, тому що це ще карта говорить, що вам варто таки переглянути своє здоров'я. Зверніться до лікаря, пройдіть обстеження в онколога, на, ну, на клітки онкології, на рак, оскільки от дев'ятка, десятка мечів, це говорить про те, що і те, що це до всі три карти, можливо, ну, ну хто зна. Варіанти багато, але от краще перевіриться, да, щоб не чекати найгірших варіантів. Ось такий був розклад на те, що чекає вас в майбутньому. Для, для деяких варіантів він дуже був неприємний, для деяких кращий, але ж таки звертайтеся, якщо кому потрібна допомога, пишіть. Чим зможу, тим і допоможу. Тобто побачимо вашу ситуацію, що якщо не зможу, то можу порадити людей, які більш, е, можливо, допоможуть, тому що своїх майстрів, вчителів, ось, але не кидайте ситуацію на самотік. Всім всього найкращого.